Вітаємо! Сьогодні для наших абонентів у рубриці «Прожектор» майстер-клас з фейсбілдингу. Компанія «Еверест» спільно зі своїм партнером студією краси «IND Beauty» та її досвідченим косметологом-естетистом Людмилою Скрипник проведуть заняття, на якому наші учасники навчаться простим та ефективним вправам для тренування м'язів обличчя, завдяки яким шкіра стає пружнішою і сяючою.
Вітаю! Мене звати Наталія і я власник студії «IND Beauty». Сьогодні ми проведемо майстер-клас по фейсбілдингу для наших любих гостей. Людина з величезним багажем знань. Вітаю її!
Мені шістдесят. Сьогодні ми з вами позаймаємось фейсбілдингом. Пропрацюємо всі м'язи обличчя, в тому числі і лімфодренаж.
Фейсбілдинг для масажистів, майстрів масажу. Це буде дуже корисно для поради клієнтів в майбутньому, що можна робити своєму обличчю, щоб позбутися зморшок. Я буду радити всім, щоб приходили в IND Beauty.
Рада сьогодні відвідати такий прекрасний, чудовий простір. Буду рекомендувати усім своїм знайомим, друзям для того, щоб можна було краще профілактувати, чим потім уже займатися професійно. Фейсбілдинг може бути корисним за рахунок того, що в подальшому це може зменшити явище старіння, яких ми всі так хочемо уникнути. Під час самого процесу відчувалась легкість. Це позитивні емоції, які гарно впливають як на організм, так і на настрій і на нашу нервову систему.
Я дуже вдячна пані Людмилі за такий гарний проведений майстер-клас. Відчуття просто неймовірні. І взагалі хочу сказати, що починати догляд за собою, а саме такі вправи, які корисні для будь-якого віку, якраз саме якомога раніше.
Така легкість виконання вправ. Все було так дуже весело в невимушеній обстановці. Ми і посміялися, і позаймалися. Потім буду ділитися результатами до і після. Я тепер буду всім своїм подружкам про це розказувати, буду показувати, чому я тут навчилася. І подружкам, і мамі, і свекрусі своїй, всім розкажу, і будемо разом займатися.
Майстер Людмила – це взагалі, ну, я не можу сказати, що це спеціаліст своєї справи, це професіонал своєї справи. Настільки було душевно, вправно так все пояснено, все показано. Ну, це безцінна інформація.
Ось ми і закінчили наші вправи, наш сьогоднішній фейсбілдинг. Всім було весело і цікаво. Тому запрошую вас в наш салон, в студію IND Beauty.
В нашу б'юті-сім'ю раді будем вас всіх бачити. До зустрічі!